Багато кому наші двері подобаються, ну і, на жаль, так само багато кому наші двері не підходять по бюджету. Дивіться, що робити в такому випадку. Ну, по-перше, в нас є спрощені конструктиви, які вартують дешевше. Якщо, наприклад, порівнювати з нашими конкурентами, то в нас є моделі, які успішно конкурують і набагато краще навіть по своїм показникам якісним. От. Бюджети є різні. Тому, якщо ви, наприклад, питаєте за ціну і вас ціна не влаштовує, завжди перепитуйте, чи є в нас якісь альтернативні варіанти бюджетом нижче, бо такі варіанти завжди є. От. Понятно, що в певних межах, бо якщо людина розглядає, наприклад, бюджет там 15-20 тисяч гривень, ну на такий бюджет, на жаль, хороших якісних варіантів в нас, на жаль, немає. Ну, їх в принципі немає, не тільки в нас. От, тому тут треба враховувати. Нам краще не продати людині щось там, да, чим мати потім якісь проблеми і якийсь негатив.